У Черкасах вже майже півроку триває суд над двома молодиками, які ледь не до смерті побили і обікрали військового Євгена Резніка. Це сталося минулої осені, коли боєць дев'яносто п'ятої бригади приїхав у відпустку додому. Після побиття військовий переніс надскладну операцію на голові і зараз має серйозні проблеми зі здоров'ям. Його ж кривдники на свободі, а слідчі перекваліфікували обвинувачення з тяжкої статті на більш м'яку. Усі деталі з'ясував Станіслав Кухарчук.
Ранок коло будівлі Черкаського суду вже чатують ветерани російсько-української війни. Прийшли сюди, щоб підтримати побратима, якого навіть не бачили. Проте його історія просто вжахнула.
Тут ветерани, кореспонденти, ну.
Саме на Євгена і чекали військовики. Програміст за освітою, він мобілізувався до дев'яносто п'ятої бригади Д Ш В торік. Та коли приїхав додому восени у відпустку, на нього напали й пограбували двоє молодиків. Через ці побої чоловік зараз втрачає пам'ять, погано розмовляє і непевно ходить, адже мав надскладну операцію на голові. Хоча каже, як лупцювали, запам'ятав на все життя.
Удар, удар в голову. Я впав, ну, на лавочку і далі це був, здається, що високий хлопець. Да, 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 це високий хлопець був. І почав гамселити мене по голові. Пошарились, походу, мене по карманах. Павербанк такий здоровенький, гроші, там чотири тисячі десь було. Воєнника не трогали, телефон.
Євгенових кривдників поліція встановила майже одразу, але вже понад півроку тягнеться судовий розгляд справи. Увесь цей час нападники на волі. І це черкаську ветеранську спільноту неабияк непокоїть. Володимир разом з товаришами прийшов на чергове засідання підтримати Євгена вперше, але запевняє, не востаннє.
Якщо вони дозволяють робити собі таке з військовими, то що тоді вони можуть робити з цивільними? Якщо ми це не відстоїмо, то ну, буде кепсько. Е, тому що це не можна впустити ні в якому випадку.
Так, не соромлячись, один з кривдників Євгена показує на камеру знак перемоги. За версією слідчих, цей вісімнадцятирічний парубок військового лише обікрав. Його старший дев'ятнадцятирічний товариш бив. У залі суду обоє поводяться доволі зверхньо.
Потерпілий розказав свою версію події, а ваша версія події яка?
Ми будемо надавати в суді свідчення.
Що Ну, не хочу з вами розмовляти.
Щоб ми стали.
Чого?
Просто.
А адвокати?
Коментували ж цю ситуацію.
Ну, це не ситуація, це побиття людини.
Ні, ситуація. Ну, ми не можемо.
Ну, це злочин, а не ситуація.
У своїх показах слідчим старший обвинувачений запевняв, ніби вдарив Євгена лише кілька разів долоною і тяжких травм просто не міг завдати. Та мати потерпілого розповідає, що після побиття її син був на межі життя та смерті.
Такого не буває. Три рази долоню відкритою руки, від чого мій син не має частини черепа десять на п'ятнадцять, тому що побито жорстоко. Він був біля тижня в реанімації.
Захисник Євгена лише входить в курс справи. Від послуг його попередника військовий відмовився. Навіть на підготовчому етапі у Віктора Дона вже чимало зауважень. Різняться покази численних свідків побиття. Але найдивніший вигляд має перекваліфікація обвинувальної статті з умисного заподіяння тяжких тілесних ушкоджень на ненавмисне. І лише одному з нападників.
сто двадцять восьма кримінального необережні тяжкі тілесні ушкодження інкримінуються тільки одній особі. На сьогоднішній день та справа, яка перебуває в суді, інкримінується лише одній особі. Інший обвинуваченому пред'явлено за заволодіння чужим майном.
А другий чому проходить?
Вияснимо.
Через бажання ретельніше підготуватись до слухань Віктор Дон попросив відкласти засідання. Суддя призначив його на десяте вересня. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.